Хлопці і дівчата у ролях не лише звичних пастушків, ангелів та іродів, а й іронічних українських політиків. Таке осучаснення різдвяної містерії вирізнило фестиваль вертепів з-поміж усіх попередніх. Нагадаємо, дійство у Львові відбувається вже вчетверте. Цьогорічні феєричні перевтілення побачила і Марічка Кужик.
Палац мистецтв. У залі глядачі зайняли свої позиції та перебувають в очікуванні. Тим часом у гримерці чимала метушня. До виходу на сцену залишилось кілька хвилин, а вони ще чепуряться.
В принципі, я буду чортиком таким смішним, веселим. Ну, таким.
Для цього дівчині знадобилось 3 тижні. Втім, друзі таки підкидають хмизу у багаття. Кажуть, Богдана і без репетицій би впоралась.
Чи довго входили в роль? Важко? Ні, досить так просто класно.
Пожиттєво.
Та пожиттєво.
В неї це пожиттєво.
Подібний фестиваль проводять вже вчетверте. Цього року у заході взяли участь 6 вертепів, які таки мали чим здивувати.
Сірю, вставайте, там якась важлива персона з дарами прибула з далеких країв. Зустрічайте.
Богдана стала автором ідеї одного подібного вертепу. Завдання постало незвичне – зробити вертеп сучасним. Тож упустити мовний вірус одного з українських урядовців аж ніяк не змогла.
Ну, це доволі важко, треба було досить завчити слова, але нічого, <laughs> це доволі легко виявляється.
Можете, власне, зараз щось нам сказати? Якийсь уривочок невеличкий.
Ой, я без підготовки не зможу, на жаль, це дійсно треба завчити просто.
Перші вертепи в Україні почали ставити ще 500 років тому саме на Галичині. А побачити традиції можна і сьогодні. Марічка Кужик, Олексій Рапіта. Новини.